Вітаю всіх сьогодні. Вночі наші українські військові збили на Дніпропетровщину п'ять крилатих ракет типу Калібр. Під вогнем ствольної артилерії та градів у нас опинився Нікопольський район. Також вдарили і по Криворізькому району у Дніпровському районі. Через падіння уламків збитих ракет сталося чотири пожежі. Вогонь вже загасили. Внаслідок прильотів було пошкоджено кілька одиниць. Сільськогосподарської техніки та дахи будинків. Рятувальники виявили бойову частину від ракети. Згодом вона буде знищена. Також були знайдені безпечні уламки від боєприпасів та поряд воронку діаметром 6 та глибиною 5 метрів. У Нікополі на щастя обійшлось без руйнувань. У місті Марганець Нікопольського району через обстріли загорілися три гаражі та два автомобілі. Пожежу приборкули приборкало 14 рятувальників та дві одиниці пожежної техніки. Погонь вже загасили, пошкоджено два приватні будинки, дві господарчі споруди та один автомобіль. Також зачепило чотири газопроводи. У Криворізькому районі агресор вдарив по Широківській громаді. Є руйнування житла людей, але усюди минулось без постраждалих.